Привіт, малятка! Ми сьогодні з вами зустрілись на занятті з образотворчого мистецтва. А що ми будемо сьогодні малювати, ви згодом дізнаєтесь. Давайте спочатку відгадаємо загадку. Сніг на полях, лід на річках, віхола гуляє. Коли це буває? Так, дітки, це буває взимку. Дітки, яка зараз пора року? Так, зима. А що відбувається в природі взимку? Холодно, йде сніг, замерзає все навкруги. А скажіть, як живеться звірям і птахам взимку? Так, дітки, вони мерзнуть, шукають їжу, але її дуже мало. І вони всі чекають тепла. Дівчатка й хлопчики, а скажіть, чи знаєте ви, звідки береться сніг? Ні? Тоді послухайте казочку про перший сніг. Одного разу взимку вітер сильно промерз. Сидів і тремтів, сварився на зиму. Чому так холодно? Чому ти, зима, така довга? І надумав вітер влаштувати дощик взимку. Полетів вітер стрімко, зібрав хмаринки і полетів з ними в зимовий ліс. Сів на ялинку і базікає ногами, чекає, коли з хмар піде дощ. А на горі в цей час щось відбувалося. Пар з хмаринок став перетворюватись на крапельки, які ставали важкими і падали. Та тільки було так холодно, що морозище не дав їм впасти і заморозив. І вони перетворились на крапельки, в гострі крижані голки. Так вийшли сніжинки, різні, не схожа одна на одну, одна красивіша іншої. Не знав вітер, що взимку дощу не буває. Посипалися сніжинки з неба, покрили всю землю, гарно стало в лісі. Взимку сніг виблискує, холодний, іскристий, пухнастий, скрипучий, всім на диво. Дітки, чи сподобалась вам моя казочка? А скажіть, хто захотів влаштувати дощик взимку?
Так, вітер. А скажіть, чому з хмар пішов сніг, а не дощ? Так, тому що мороз заморозив. Дітки, у зими сьогодні новосілля, і ми запрошені на веселощі. Подивіться, дітки, яку картину зима подарувала. Яку пору року зображено на картині? Так, зима. Які фарби тут? Світлі чи темні? Так, дітки, світлі. Дівчатка і хлопчики, скажіть, а чи можна про цю картину сказати, що вона красива, чудова? Так, а який настрій, думки вона у вас викликає? А ще зима подарувала нам білу фарбу. Дітки, подивіться, фарба біла. Скажіть, вона тепла чи холодна? Так, вона холодна. Світла чи темна? Так, вона світла. Дітки, сьогодні ми з вами будемо маленькими художниками. Будемо малювати ось таку зиму, зимове дерево. Що для цього нам потрібно? Потрібен синій аркуш паперу з намальованим деревом, нехай батьки вам допоможуть, та біла гуаш. Нам потрібно змочити свій пальчик в білу фарбу і зробити відбитки. Ось так, дітки. Потім змочуємо ще фарбу і ось так накладаємо на гілки дерева сніжок. Подивіться, як це я роблю пальчиком. Ось так. Прикрашайте гілочки дерева стільки, скільки вам забажається. Чим більше сніжку, тим робота буде гарнішою. Коли вже сніжок впав на дерево, то можна сніжок і розмістити на землі. Ось такими рухами продовжуємо пальчиком малювати. А якщо ви бажаєте, можете сніжок навіть, щоб він летів. Ось така робота вийшла в мене. Чекаю, дітки, на ваші роботи.